Одним із найефективніших способів зупинки ворожих штурмів, от дійсність просто фронтова доводить, були і залишаються мінні поля. Да? Але з розвитком безпілотної розвідки про більшість от заздалегідь облаштованих мінних загороджень, ну, ворогу стає відомо, так, власне, так само, як і ми про них дізнаємося. Водночас дистанційне мінування просто от на шляху ворожої піхоти, на шляху ворожих колон, воно дозволяє, знову-таки бойовий досвід свідчить, і руйнувати наміри рашистів, і завдає окупантам чималих втрат. От в арсеналі українських підрозділів є і наземні роботи, які дозволяють там без загрози для життя і здоров'я військовослужбовців проводити мінування, є і повітряні можливості мінування, є певний арсенал навіть артилерійських засобів, але, ну, ворогу вдається просуватися. Чи вистачає от у наших захисників інструментів для дистанційного мінування? Досліджував цю тему кореспондент спецкору Віталій Афанасієнко.
На одному із найгарячіших напрямків фронту надвечір бійці ЗСУ отримують ворожі радіоперехоплення про те, що окупанти планують ранковий наступ. Польські краби одразу висуваються на дистанційне мінування. Ось так 155-ті снаряди рясно встеляють окупантам дорогу у один кінець. І план артилерістів спрацював блискавично. Загарбники посунули саме тією дорогою до українських позицій, а ворожі танки та бронетранспортери один за одним почали підриватися на мінах. Це наочний приклад того, як системи дистанційного мінування захищають наших бійців від раптового ворожого наступу та допомагають ще до вогневого контакту, щонайменше вдвічі збільшити втрати противника. В даному випадку військові застосували американський снаряд «РАМ», нашпигований протитанковими мінами.
Ці міни, вони протитанкові і мають самоліквідатор. І М718 має визначений час самоліквідації у 48 годин, М741 у 4 години. Ну, це просто артилерійський боєприпас 155 мм з дальністю стрільби там, ну, умовно, 18 кілометрів плюс-мінус, і він містить саме протитанкові міни у кількості 7.
Та найголовніше, це дозволяє раптово просто перед ворогом замінувати усі шляхи, вдаривши із трьох сімок або із самохідної артилерійської установки М109Л.
Якщо йде стаціонарне заздалегідь підготовлене мінне поле, то ворог зазвичай про нього знає і намагається його або зняти завчасно, або протралити якось. А тут ми розкидаємо ці міни безпосередньо на шляху руху техніки.
Дистанційне мінування – тактика не нова, кажуть військові. У більшій мірі все залежить від системи, звідки такі міни будуть запускатися. І це не обов'язково натівська зброя.
Люба система, реактивна система залпового вогню може бути і в спорядженні відповідними мінами. Або ми можемо використовувати знову ті ж самі вертольоти для установки мінних загороджень. Ви ж не забувайте, що навіть ті снаряди, які сьогодні скидують на голову піхоті, їх в більшості виготовляють самі.
Тому тут потрібні кулібіни, які нерідко просто на полі бою тестують дистанційні підриви. Найпоширеніший спосіб дистанційного мінування, що його застосовують Сили оборони України, за допомогою дронів і повітряних, і за допомоги ось таких наземних роботизованих платформ. Ці, ясна річ, наш оборонний комплекс виготовляє вже на заводах. Вони непомітні для ворога, мають чималу автономність, але поступаються великим системам, якщо мова йде про глибинне мінування. Але останніх навіть у західних партнерів дефіцит. Приміром, для цих умов добре підійшов би польський Баобаб К. Він має 6 пускових модулів на 20 стволів кожен. Показник повної зарядки може складати до 600 мін і відстріляти їх усього за 22 хвилини. Але, на жаль, ці системи отримають і самі поляки не раніше, ніж за кілька років. Тому поки ЗСУ вдосконалює дистанційне мінування із гаубиць та самохідок американськими снарядами РАМ.
Ну, до речі, оцей РАМ – це не єдине, що ми використовуємо. Наприклад, до системи реактивного залпового вогню «Ураган» є реактивні керовані снаряди з мінами. Тобто він забезпечує, наприклад, можливість дистанційного мінування на більшу глибину, там, до 35 кілометрів. В теорії, звісно, існують міни, дистанційне мінування, реактивні снаряди з ними до Смерча, ну і до Граду. Водночас питання реальної кількості цих засобів відкрите. Тому я би сказав, що саме РАМ, який там США передали лише 60 тисяч, 60 тисяч таких з боєприпасів – це така значна кількість.
Суттєвим залишається і той факт, що нахвалена московицька аналоговнєт-система «Земледілія» все частіше на фронті назавжди залишається металоломом на українській землі. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Дмитро, перш ніж обговорити от деталі цього дистанційного мінування, дуже цікавої теми, я хочу звернути увагу глядачів на QR-код, який от має з'явитися на наших екранах. Я так розумію, що це от посилання на збір для ваших колег, які воюють, захищають в одному з підрозділів Головного управління розвідки. На що цей збір, скажіть, і хто збирає?
Так, дійсно, це для спецпідрозділу «Кракен», це підрозділ активних дій Головного управління розвідки. Там служить багато волонтерів нашого центру, і саме для підрозділу бойових броньованих машин їм потрібно для їхніх легших автівок баги придбати колеса, потрібно придбати трал, який може евакуйовувати техніку десь вагою до 3 тонн. Тобто, здається, такі дуже прості речі, але вони дуже необхідні, тому що підрозділ активно зараз воює, витискає ворога із Харківського плацдарму, і от, ну, уже зараз
Власне, безпосередньо для бойової роботи.
для бойової роботи, і можу сказати, що не дивлячись, що збір почався буквально недавно, завдяки допомогі медійній спільноті вже половина зібрана. З 200 тисяч вже 100 закрито.
Друзі, будь ласка, долучайтеся, тому що це, от, як сказав наш гість сьогодні, це безпосередньо Підтримка бойової роботи наших воїнів, в даному випадку спецпідрозділу «Кракен». Дмитре, от повертаючись до теми цього дистанційного мінування, скажіть, а от чи існує взагалі, знаєте, ну, якась статистика, скажімо, там у відсотках от загальної кількості відбитих ворожих атак, які були зупинені за допомогою дистанційного мінування? Розумію, що це так дуже тонко, але...
На жаль, ну, ось така та статистика є, вона тільки в Генеральному штабі. Те, що ми досліджували, на жаль, це відслідкувати неможливо, тому що будь-яка така атака, яка відбувається за допомогою мінування, потім іде вогонь артилерії, потім все одно допрацьовують. Сказати, що можна зупинити ворога тільки за допомогою мін, ні, такого не можна зробити, бо тоді йдуть FPV-дрони, арта, працюють відповідно наші групи. Стосовно глобально те, що ми зараз користуємося, це про снаряди РАМ, які відповідно мають в арсеналі 9 протитанкових мін або 36 протипіхотних, вони можуть їх викидувати активно. Зокрема, велику роль відіграли, там служили мої друзі під час оборони Часового Яра, як тільки вони підходили, це нічне мінування з дронів. Саме коли росіяни виходили по основних маршрутах, напорювалися на міні-загородження, їх накривали вогнем артилерії, і вони відходили. Тобто ця робота ведеться, але зрозумійте, наскільки висока інтенсивність бойових дій. От є різні джерела, скільки ми отримали рамів. Тобто спікер сказав 60 тисяч, є інформація, що, наприклад, менше. А в найгірші часи наша добова використання снарядів становило 2000. Відповідно, враховуючи темпи війни, широкомасштабність наступу, швидкість наступу, і росіяни зараз переходять більше до тактики, все більше по всій лінії фронту малих штурмових груп, де, відповідно, вони не використовують техніку, а тільки підтримують наступальні дії піхоти з закритих вогневих позицій, то тут дуже часто саме оперативність ураження, це арта і FPV-дрони все-таки досі відіграють провідну роль.
Я правильно вас зрозумів, що, ну, при всьому бажанні, от за даних темпів, існуючих темпів на Покровському напрямку, тобто вони все-таки оце дистанційне мінування, воно відходить на другий план. Ну, де встигли, там окей, тому що там якраз малі піхотні групи в першу чергу.
Абсолютно. Вони намагаються рухатися вздовж автошляхів, вздовж насипу колій. Воно може відіграти свою роль, коли росіяни просунуться трохи далі. От коли почнеться агломерація міст, де зараз ведуться підготовчі роботи, там, повірте, мінування ще відіграє свою значну роль в оборонних наших діях.